Всім привіт, вітаю вас! Ви на каналі Tally's Place. І зараз будемо проходити 10-ту серію Королівства під чадрою шляхом бідної родички. Так, ми продовжуємо цей тернистий шлях. Інколи він морально дуже і дуже важкий. Не знаю, це тільки я так не люблю Ширін, чи хтось інший теж її так сильно не любить, як я. Отже, 10-та серія «Солодка гіркота». Так, я трішечки дам тихіше, тому що, знаєте, я от коли проходжу, музика мені не здається такою аж гучною, але от коли починаю монтувати, воно просто ревить і скрипить. Тож краще дати потихіше. Хоча я особисто люблю проходити з музикою, вона додаткової такої атмосфери додає. Повернулися до зали ми саме вчасно. Мелек уже скликала решту дівчат для отримання платні. Дорогу для пані! Так, отже, пані нас тут все ще Чичек Султан. Привітавши нас, султанша сіла на лаву, передавши Калфі мішечок із монетами. Перші гроші видали Ширін як наложниці з найвищим статусом. Ого, 90 акче? А мені платили по 30 на місяць. Незабаром черга дійшла до мене. 60 акче заробила. Минулого місяця Гізем Хатун ти отримала статус усти, і твоє утримання склало 60 акче. Це вдвічі більше, ніж мені платили, коли я була джаріє. До Мелек Калфи підійшла Ширін і та, кивнувши дівчині, звернулася до султанши. Пані, у Ширін Хатун для вас є чудова новина. Цього ранку її оглянула Еміне Хатун. Султанша, скоро у вашого сина народиться дитя. Дивіться, яка самовдоволена Ширін. Поїла лукуму і довольна. Машалла, яке щастя! Нарешті на нас зійшла його благодать. Сплеснувши руками, жінка міцно, сердечно обійняла Ширін. Потім відсторонилася і, розцілувавши дівчину, звернулася до Мелек. Мелек, треба влаштувати у гаремі свято. Розпорядися на кухні, щоб приготували для дівчат солодощів. Так, їх всіх змете Ширін. Буде зроблено, султанше. Моєму синові вже повідомили. Пані, дозвольте мені розділити з ним трапезу і самій сказати йому. Якщо ти так хочеш, Ширін. Коли султанша і нова Ікбал пішли, нам принесли частування, і ми відразу почали ласувати. Незважаючи на те, що новина дівчат явно не втішила, пахлава і локум, здається, віднесли їхні печалі геть.
У гаремі витала атмосфера веселощів. Зал наповнився музикою, ніжним співом, дзвінким сміхом. Отже, дорогою до покоїв Шахзаде. Тримаючи в руках тацю з обідом і солодощами, дівчина обережно підіймалася сходами до покоїв Шахзаде Джема. Ця запечена айва зі збитими вершками, посипана горішками, так апетитно виглядає. У мене аж слинки течуть. Шахзаде не любить солодке, але десерт із айви – виняток. І це мої улюблені ласощі теж. Ми такі схожі. Піки збитих вершків, посипані мигдалем, спокушали, не даючи наложниці відвести погляд. Ех, а для мене так рясно горішками не посипають. А якщо я її з'їм? Так, тоді Шахзаде залишиться без солодкого. Але ж він, швидше за все, навіть не помітить. Щиро кажучи, я не розумію, навіщо нам взагалі оця сцена, як Ширін роздумує над цією айвою. Хіба що ця айва отруйна? Ну, давай з'їж. Озирнувшись і не побачивши нікого зі слуг поблизу, дівчина притиснула піднос до стіни і почала їсти фрукт. О, Аллах, як же це смачно! Тільки горішки сильно гірчать. Дивно. Задоволено облизавши пальці, наложниця продовжила свій шлях. Варта відчинила перед нею двері, пропускаючи до кімнати. Юнак сидів за столом, зосереджено роздивляючись папери, розкладені перед ним. Але коли дівчина увійшла, підвівся, вітаючи. Так, три крапки, що приперлась. Вона вклонилася і так і завмерла, поки Шахзаде не підійшов до неї і не забрав тацю з рук. Тобто вона з порожньою тацею прийшла. Мій пане, я принесла ваш обід. А, ні, там ще щось було. Чи дозволите мені розділити з вами трапезу? Так, звичайно. Сідай. Він показав їй на подушки, що лежали посеред кімнати. Поки вони захоплено розмовляли та їли, наложниця все намагалася вгадати момент, коли краще повідомити Шахзаде новину. Не поспішала. У роті все ще відчувався присмак гіркоти, від чого дівчину нудило. Поступово голос юнака став чутися все більш приглушено, а обриси кімнати немов розмивалися. Що це зі мною?
Голова налилася свинцем, тримати її ставало дедалі важче. Заплющивши очі, Ширін впала на підлогу. Ширін Хатун, тобі погано? Ширін! Ну, казала, що отруйно. На подушку поряд зі мною опустилася Ясмін Хатун. Вона здавалася задумливою, спостерігала за дівчатами, але ніби дивилася крізь них. Ясмін, про що задумалася? Дівчина здивовано підняла брови і обернулася. Я? Та так, ні про що, про всяке різне. Тобі подобаються солодощі? Ну, звісно, ми ж не подруги. З чого їй ділитися зі мною своїми думками? Так, хто їх не любить. Але я б їх обміняла на шматочок персикового пирога, який полюбляла готувати Антея. А Антея це хто? Моя сестра, вихованка моїх батьків. Ну, давайте буде моя сестра, це безплатне покращення з Антеєю. Ми наближаємося до другого сезону. Я думаю, що Антея там мусить просто появитися, тому що вона все-таки фаворитка. І логічно, що вона має появитися. О, ти маєш сестру. Старша чи молодша? Найстарша. Ми маємо 2 роки різниці. А де вона зараз? Нас викрали з дому, а на шляху до Османської імперії ми опинилися на різних галерах. Тож я навіть не знаю, чи жива вона. Мені шкода. А мене забрали у батьків разом із маленьким братом. Я потрапила до гарему, а мого Арді визначили до яничарського корпусу. Скільки років його не бачила. Він уже, напевно, так виріс, що коли ми зустрінемося, то я, мабуть, його і не впізнаю. Та й він мене, мабуть, також. Ясмін сумно посміхнулася і похитала головою. Зустрінетесь? Думаєш, чи зможеш його побачити? О, ні, не думаю, але сподіваюся. Раптом двері відчинилися, і в них вбіг схвильований шехзаде. На руках він тримав Ширін, яка знепритомніла. Терміново! Покличте Хастела Русту! Ми завмерли, розгублено перезираючись. Ясмін першою підбігла до подруги і почала над нею клопотати. Пане, що сталося? Ми обідали, а потім вона втратила свідомість і не приходить до тями. Дівчина підскочила до столика і, схопивши з підносу одну з небагатьох ласощів, що залишилися на ньому, запхнула в рот Ширін. Ось, солодке має допомогти. Що тут відбувається? Ми розступилися, пропускаючи калфу вперед. Вислухавши шехзаде, Мелек уважно подивилася на нього, зніяковіло посміхаючись, і зам'ялася, підбираючи слова.
Наш сонцевеликий пане не має жодного приводу для хвилювань. Непритомність для вагітної жінки абсолютно природня. Так, Шехзаде шок в шоці. Кілька миттєвостей Шехзаде мовчав, недовірливо дивлячись на Калфу, ніби намагаючись у її обличчі побачити щось, що свідчило про почуте, як про невдалий жарт. Але незабаром здивування, змішане з надією, пішли, поступившись місцем усвідомленню і смиренності з присмаком гіркоти. Кивнувши, Джем нарешті передав Ширін на руки євнухів і, підвівшись, віддав Мелек короткий наказ. Розшукайте Булут-агу. Я чекаю на нього у своїх покоях. І, не дивлячись ні на кого більше, пішов. Так, новина його, безумовно, не потішила. Втім, враховуючи те, що мені раніше розповідали Булут Ага та Малек Калфа, воно й не дивно. Незабаром прийшла Еміне Хатун і оглянула дівчину. Заголосивши, влила їй у рот якесь зілля і наказала євнухам віднести в Хастаненин. Вже там, через деякий час, Ширін прийшла до тями. Декілька дівчат залишилися допомагати, в тому числі і я. Після непритомності обличчя наложниці ще довго зберігало надзвичайно блідий відтінок, а її голос був слабкий. Від поданих страв вона відмовилася, лежала тихенько розмовляючи з Ясмін Хатун. Залиш, я не буду їсти. Але як же поїж, наберися сил, он, не притомнієш же. О, ні, Ясмін, це було не просто запаморочення. А що тоді? Мене отруїли. Отруїли? Чому ти така впевнена? Дуже давно у гаремі нашого Мехмеда хана мені випити напій, отрута, якому призначалася пані. О, Аллах! І так, і я відчуваю себе зараз так само, як і тоді. Я розумію, тоді там, але хто б зараз посмів? Навіть і не знаю. Може, позастрила одна з дівчат? Ну, коротше, все понятно. Всі звинувачення підуть до Елені. А ми вже подумали, що Ширін буде до неї добренька. Не. Тому що Шехзаде вибрав мене на хельвет. І все-таки ти помиляєшся. Всю їжу коштують кухарі перед подачею. Значить, це зробив хтось уже після того, як її скуштували. Що ж, якщо тебе не переконати, то ми з Гізем Хатун по черзі пробуватимемо всю їжу, що тобі подаватимуть.
Я кинула на дівчину здивований погляд, але Ясмін проігнорувала його. Говори за себе, Ясмін! Якщо Ширін і справді в їжу підсипали отруту, то пробувати її наїдки – останнє, що я хочу робити на цьому світі. Я посплю поки, а ви повертайтеся до гарему. Мене охопила зневіра. На щастя, я знала, як із цим боротися. Прогулятися садом. Як зазвичай. Отже, тим часом у покоях Шехзаде. Обійшовши до покої свого пана, стривожений євнух вклонився, натягнувши на обличчя найсолодшу з усмішок. Він здогадувався, про що Шехзаде хотів з ним поговорити. Шехзаде хотіли бачити свого раба. Сьогодні мені повідомили про те, що скоро я стану батьком. Євнух розвів руками, посміхаючись так, що аж щоки зводило. Вітаю вас, пане, хай благословить Алла. Різким рухом витончених довгих пальців юнак перервав агу на півслові. Як вийшло, Булут Ага, що ти не послухався відданого мною наказу? Шахзаде дивився на агу допитливо, але в його погляді не було ні агресії, ні зневаги, лише втома і якась приреченість. Вибачте, Шахзаде, але я все зробив так, як ви й наказали. Ширін Хатун прийняла чашу з напоєм з моїх рук, а потім я забрав її вже порожньою. Мені відомо, що якщо його зварити неправильно, то ефекту не буде. Мабуть, це стара карга Еміне Хатун втрачає вправність. Зрозумівши, що його шиї не загрожує зустріч із гострим металом, Булут Ага нарешті розслабив напружені м'язи. Втім, якщо наш пан забажає, я можу таємно продати інше зілля, подати інше зілля, що вирішить цю проблему. Джем здивовано підняв брови, і євнуху, що вже зрадів, що гроза минула, знову здалися гуркіт грому. Пропонуєш мені обірвати життя, що вже зародилося? Коротше, Шехзаде Джем у нас пролайфер. О, мій пане! Зітхнувши, Шехзаде стомлено потер скроні і пригнічено глянув на євнуха. Якщо Аллах послав мені дитину, то я, його покірний раб, не знехтую цією милістю.
Так, в покоях Чичек Султан. Султанша, на відміну від сина, відчувала себе неймовірно щасливою. Перебуваючи в радісному збудженні, вона ніяк не могла всидіти на місці. Дівчата, що чергували біля її дверей, вдруге провели калфу в покої. Ну що, мій син уже знає? Пані, я маю вам повідомити про подію. Що трапилося? Ширін Хатун. Що з нею? Нічого страшного. Вона всього лише зомліла під час обіду з Шехзаде. Буває. Однак Ширін впевнена в тому, що її отруїли. Що? Але як таке можливо? Адже всю їжу, що подають до столу Шехзаде, коштують кухарі. Зрозуміло. Пані, не турбуйтеся, приводу для хвилювання немає. Перша вагітність завжди приносить із собою нові відчуття. Нехай їжу, яку подають Ширін, теж куштують. Ми надто довго чекали на цю милість Аллаха. Потрібно, щоб ця вагітність принесла нам здорового Шехзаде. Машалла. Оскільки Ширін Хатун не зможе відвідати покої Шехзаде, слід підготувати йому іншу наложницю. Кого ти порадиш, Мелек? Я б обрала Гізем Хатун. Вау! Просто вау! Добре. Відведи її у покої Джема сьогодні. Тільки, пані, я вважала, що ви до Ширін Хатун прихильні. І ти знаєш чому? Так, ви ж виростили її. Вибачте мою зухвалість, пані, але ж про вагітність Ширін Хатун лише сьогодні відомо стало. А ви хочете, щоб до Шехзаде нову наложницю направили? Чи розумно це робити в такий день? Моя симпатія до тієї чи іншої дівчини не має значення. Маленькі Шехзаде та султанші надто часто помирають від хвороб. Прекрасне обличчя султанші спотворилося мукою, а в очах був такий біль, що калфа опустила очі. Мені шкода, моя пані. Біль матері від втрати дітей з роками не меншає. Айше Султан – величезна втрата роду османів. Якщо найближчим часом у мене не народиться онук, нічого не зміниться. Не змусить мого сина виборювати своє життя. А я не переживу ще одного похорону своєї дитини. Останню фразу Чічек Султан прокричала.
Потім, заплющивши очі і стиснувши губи, перевела дух і, лише заспокоївшись, продовжила. Ширін Хатун замінила мені мою Айше, прийняла отруту, мені призначену. І я завжди буду це пам'ятати і піклуватися про неї, як про рідну дочку. Але як мати Шехзаде, я зобов'язана зробити все можливе і неможливе, щоб Джем став наступним султаном. Хай буде милостивий Аллах до нашого великого хана Фатіха і подарує йому довгі роки життя та правління в здоров'ї. Бо після його смерті, якщо так станеться, що Баязид першим з'явиться до Константинополя, нас чекає жорстока війна з Гюльбахар. Невже Шехзаде Баязид не пощадить свого брата? Я пам'ятаю його зовсім хлопчиськом. Так не хочеться вірити, що він може. Баязид навряд чи не послухається волі батька. Але навіть якщо він і вирішить помилувати Джема, то Гюльбахар вже зробить усе, щоб усунути загрозу життю її сина. Тому нам важливо, щоб і інші наложниці завагітніли. Хоч одна з них подарує нам нового шехзаде. Ще пані дівчина прислуговує Ширін Хатун. Що ж, подбай про те, щоб вона якомога довше залишалася в невіданні. Ой, Боже, який красивий краєвид. Дуже гарно. Такі ніжні кольори. З балкона відкривався чудовий краєвид на сад, але зовсім не розкішні квіти та акуратні доріжки привернули увагу Кемаля. А дівчина, що ходить цими доріжками? Це вона, начебто схожа. Ой, це неважливо. Неважливо. Навіть якщо це і вона, наші шляхи давно розійшлися. Як і мало статися. Чоловік відвів погляд від витонченої дівочої фігурки. Почувши за спиною чиїсь кроки, Кемаль обернувся. А ось і мій хранитель покоїв. Дякую за такий гучний титул, але чи доречний він? Ми знаємо, що ця посада існує лише при дворі султана. Так, мій друже, але останнім часом життя в моєму скромному палаці кипить не менш жваво, ніж у палаці мого батька. Помовчавши хвилину, Шехзаде продовжив. Якщо мені доведеться зіткнутися з такими ж інтригами і змовами, що оточують султана, я маю права на ту ж підтримку, яка є в нього. І, трохи посміхнувшись, додав. Але, звичайно, моя надійніша. Під інтригами ти маєш на увазі те, що трапилося з тією дівчиною?
Я впевнений, що вона стала мимовільною жертвою. Отруїти хотіла не її, а мене. Отже, будуть інші способи. Але хто? Це нам ще належить з'ясувати. Ким би не були твої зловмисники, мало ймовірно, що вони знову скористаються тією ж тактикою. Але все ж таки варто ретельно допитати прислугу на кухні. Я вже дав такий наказ. І крім того, наказав замінити тих слуг, чия надійність викликає сумніви. Мудрий крок. Я зроблю все, щоб дізнатися, хто це, і захистити тебе. Джем відвів погляд. Я твій боржник, Кемаль, за все, що зробив і продовжуєш робити. Ти подарував мені цю посаду, батько був неймовірно гордий. Що ж, гарна подяка, ти один раз врятував мені життя, і тепер це твій постійний обов'язок. Я не міг бажати гідніших нагород. Мовчання не було незручним. Нарешті Шехзаде наважився порушити тишу. Я можу тільки здогадуватися, як тобі, мабуть, не вистачає моря. Як ти сумуєш за своєю галерою. Частково це так, не буду таїтися від тебе, друже мій. Але, як ти сам помітив, життя тут вирує подіями. А значить, особливо нудьгувати мені точно буде ніколи. Я сподіваюся, біда обійде нас усіх стороною, друже. Далі розмова перейшла на інші теми, але Кемаль був надто стурбований небезпекою, яка перервала спокійний устрій гарему. Тим часом у гаремі. Боже, ну реально, ця серія така багата на події. Наближався час вечері. Ми готували зал до трапези, коли повернулася Мелек Калфа. Знайшовши очима мене, вона тут же попрямувала в мій бік. Що їй від мене потрібно? Якось тривожно мені. Чекаю на тебе через 5 хвилин біля виходу з гарему. На хальвет сьогодні підеш. Я? Але чому? Що за питання, Гізем? Для цього ви й перебуваєте тут у гаремі. А якщо я не хочу? Ти знову пані себе уявила? Це не пропозиція, це наказ. Невже все станеться сьогодні? Це що ж, мені треба зараз у хамам? Дуже швидко і щоб ніхто не помітив. Але як же хутко, одна нога тут, інша там. І переодягнися. Добре, ну переодягнеться вона, переодягнеться. Все ще збентежена, я поспішила готуватися. Отже, високий рівень впливу на сюжет. Швидко обмившись, я, не втрачаючи жодної хвилини, почала перевдягатися. Ой. Мабуть, зупинюсь на цьому. Так, смілива.
Так, це виглядає як щось безкоштовне. Ой, так, воно точно безкоштовне. Окей. Отже, стримана Елені сьогодні буде. Що ж, підкорювати Шехзаде я, безперечно, готова. Коли я вийшла з кімнати, Мелек Калфа вже чекала на мене. А ти швидко зібралася, молодець. Але краще б готувалася довше, але одягнулася краще. Мелек, бюджет на це не виділений, окей? Мені переодягтися? Нема на це часу. Не годиться змушувати Шехзаде чекати на свою вечерю. Далі ми йшли мовчки. Коли до покоїв залишилося пройти всього нічого, з-за повороту з'явився Булут Ага. І те, що Гізем пішла в покої Шехзаде, буде знати весь гарем через 3, 2, 1. Побачивши, що Мелек тримає в руках важку тацю, сплеснув руками і кинувся їй допомагати. Ти чого не дочекалася мене? Ану дай сюди. Та не треба, Булуте, мені не важко. Але євнух її не послухався. Звільнивши руки, Калфа нахилила голову вбік, щоб приховати збентежену усмішку. Але кінчики губ її все ж таки видали. Яким може бути їхнє майбутнє? Мелек, напевно, скоро видадуть заміж. Булут Ага ж служитиме доти, доки дозволить його здоров'я. Або доки Чічек Султан чи Шехзаде не вирішить, що йому пора на спочинок. Їм не бути разом, і вони це добре знають. Але, незважаючи ні на що, він піклується про неї, а вона від цього щаслива. Я хотіла б, ну, низький рівень, ну, в принципі, щастя для них. Вони вірять в Аллаха. Може, він змилосердиться над ними? Ну, навряд чи. Навряд чи Аллах аж такий милосердний. Допоможе залишитися разом. Варта, що чергувала біля дверей у покої Шехзаде, розступилася, пропускаючи нас. Шехзаде у кімнаті не було. Слуги поставили страви на невеликий столик, що стояв у центрі кімнати, а Мелек веліла розкласти подушки навколо нього. Калфа та євнух покинули покої. Де ж Шехзаде? Мене зацікавив шум, що доносився з балкону. Звук голосу, що мав дивне звучання, був мені знайомий. О, мабуть, Кемаль.
І все. Кінець. Ну що ж, це була надзвичайно багата на події серія. І справді все йде до кульмінації. Має статися щось геть-геть-геть жахливе. Тому що, ну, я знаю, що в другому сезоні Гізем, вона же ж Елені, вона потрапить, по-моєму, до Баязида в замок. Ось так, мені в палац. У них палац, не замок. От, мені здається, вона має потрапити до Баязида в палац, тому що все-таки із Баязидом також є гілка. Вона ж все-таки має з ним десь зустрітись. Угу. І я думаю, що там вона і зустрінеться з Антеєю. Так, я знаю, ця гра вийшла доволі давненько, але я в неї не грала. І це якось неймовірно, що я не зловила багато спойлерів до цього моменту. А що ж, дякую вам, що були зі мною, дякую, що подивилися це відео. До наступних зустрічей!